Дуже офігенний просто театр, це найбільший театр в світі.
Вирушили до одного з найлегендарніших місць Tintagel Castle.
Наскільки ця Англія стара? Англія – це трішечки більше, ніж Лондон.
Це серце CORNwall.
Англійські джунглі, є амазонські джунглі, а це англійські. Cotswold – це ідеальне місце для повільної подорожі. Заїхали на відому ферму Джеремі Кларксона. Я думаю, що ви знаєте, хто це. Це єдина в Англії сироварня, де роблять сир вручну. Але туристична замануха. Ця дирка у водоспаді, вона пробита взагалі природно. Ще щось, що скоче на мене. Ну що, вітаю вас в CORNwall. Це просто один з найгарніших районів Англії, куточків Англії, де ви можете доторкнутися до Атлантичного океану. Я Анічка Фіник, тревел-блогер. Ой! <laughs> Тут про подорожі української і не тільки. Тому сьогодні будемо досліджувати район CORNwall і район COTSWOLD. Ці райони просто заворожують, тому що Англія – це не тільки Лондон, як всі звикли, якийсь там Бірмінгем, Манчестер. Ні, Англія – це трішечки більше, ніж Лондон. І в цьому випуску я вам це доведу.
Наша подорож по CORNwall розпочалася з цього чарівного місця Сент-Майкл Маунт. Це місце, де море відкриває шлях лише на кілька годин. Острів із замком на вершині, що ніби виростає з самої води. Замок на острові – це і монастир, і фортеця, і дім однієї з найстаріших аристократичних родин Англії. А ще місце легенд. Кажуть, тут з'явився сам архангел Михаїл, попереджаючи про наближення ворогів. Сент-Майкл Маунт – це не просто красива картинка. Це місце, де історія, міф і природа сплітаються в щось справді магічне.
Після такого прекрасного світанку ми приїхали в чарівне містечко, яке знаходиться за годину від того місця, називається Port Isaac. Воно відоме як місце зйомок серіалу «Доктор Мартін». Саме тут знімали цей серіал. І тут такі, знаєте, вузенькі звивисті вулички, постійно отак дорога то вверх, то вниз. Але ось цей океан, ось ці краєвиди, воно все так красиво поєднується, що тут варто провести одну-дві годинки для того, щоб просто насолодитися цими краєвидами. Тому пішли досліджувати місто.
Кам'яні будинки, вузькі вулиці – це село, що причаїлося між скелями, море, що заходить у вузьку бухту, як у долоню. Я з впевненістю можу сказати, що Port Isaac – це серце CORNwall, де життя йде повільно, але дуже красиво. Тут не потрібно нічого вигадувати, просто йдеш і відчуваєш, що ти в справжній історії.
Так, ну а тут місце для любителей кави. Дуже смачно.
Це місце унікальне тим, що тут, коли відплив, можна зайти в самісіньку печеру. Тобто, коли тут вода повністю, ви в неї точно не можете потрапити. Але часто є відпливи, відливи, не знаю, як правильно. І ви можете зайти в самісіньку печеру, що ми зараз і зробимо. Йо-моє, мені страшно. А ще щось, що скоче на мене. Тут божечки.
Звісно, це був класний experience, ми насолодилися цим усім, побули трішки в режимі slow-mo і поїхали далі.
Просто подивіться, перш ніж сказати за паркінг, подивіться, який краєвид позаду мене. Це справді вау. Щодо паркінгу, в середньому вони тут десь за годину два, два сорок фунти. Якщо це дві години, то ви платите чотири вісімдесят і так далі. Так, паркінги майже всюди платні, можливо, деякі є, які до шести ранку безкоштовні. Отак от. Ну що, ми приїхали в легендарне корнуольське село Tintagel. Тут його пов'язують, це місце пов'язують із легендами про короля Артура. Але сьогодні ми не заходимо до того замку, а я вам покажу, що тут можна побачити абсолютно безкоштовно. Ну і перше, що я раджу, це просто прогулятися по цьому селу, тому що тут багато прикольних кав'ярень, пабів, таких гарних, милих англійських закладів.
Ми одразу вирушили до одного з найлегендарніших місць Tintagel Castle. Це руїни, які стоять на краю скелі й легенди. Саме тут, за переказами, народився король Артур. Це місце, де історія зливається з міфом і вітром з Атлантики.
Якщо ви навіть не заходите в той замок, перше, що ви маєте зробити, це прогулятися південно-західною стежкою прибережною, яка проходить отак вздовж Атлантичного океану. І це справді дуже красиво. Просто ті самі краєвиди, що ви отримаєте за двадцять два фунти, ви отримаєте безкоштовно. Абсолютно безкоштовно. От і все. Тобто тут дуже красиво. Тому це перше, що ви маєте зробити. Пішли далі, зараз будемо спускатися на пляж, який знаходиться прямо під тими скелями. Там також такі гарні краєвиди. А тепер інформація про квитки. Якщо ви купуєте саме на місці, ось тут, в Tickets офісі, він коштує двадцять два фунти. Якщо ви купуєте онлайн, вісімнадцять п'ятдесят. І якщо краще справді букувати онлайн, завчасно, там ви вибираєте час приблизно, коли ви сюди прибудете, і все. І букуєте онлайн, дуже все просто. Але, чесно кажучи, це чисто моє бачення. Єдине, що там а, є, це такі двері в скелі і статуя Артура, короля Артура, і ось цей такий міст. І те, і те він на реконструкції. Якщо, звісно, ви хочете побачити статую короля Артура і ті самі ось такі славнозвісні двері, ось ви тут можете побачити. Так, краєвид дуже красивий з них, але це просто звичайні двері. <laughs> От і все. Тобто, якщо ви хочете це все побачити, welcome. Якщо ні, то просто можете прогулятися по ось цій території.
Ну а зараз ми спускаємось на пляж Tintagel Heaven, який знаходиться прямо під цими скелями, і саме там можна зайти в печеру Мерліна, якщо відплив. А ось, до речі, цей самий міст, який з'єднує два замки. Он там, до речі, знаходиться та сама ущелина Мерліна, але зараз приплив і туди не можна увійти. Тому що, правильно, ми йдемо вже на пошуки їжі. Погуляли, подивилися все. І треба якби підкріпитися і щось вам порадити, що тут можна поїсти в цьому районі. Настав час перекусити. Найосновніше, що важливо в подорожі, це смачно поїсти. І якщо ви хочете смачно поїсти, то потрібно зайти в Корнішмен. Ми зараз підемо, перевіримо і зрозуміємо, чи можна радити, чи ні. <laughs> Пішли дивитися.
Тільки гляньте, які тут величезні порції. Просто по руці моїй можна зрозуміти, що ця порція сто відсотків підійде для двох людей.
Це називається якийсь їхній Tintagel pie. Оце. Куштуємо. Боже, як тут всього багато. На одну людину це прям мега багато. М-м-м. Дуже смачно. Просто звичайні овочі, картопля. А ось цей пай, він схожий, знаєте, як пиріжок з м'ясом, тільки він більш соковитий такий. Ну, мені подобається. М-м. Рекомендую, рекомендую, можна їсти. Гарно поїли, тому можна їхати далі. І далі дуже красивий водоспад. Ви маєте також його зберегти у своєму, а, як це, visit, must to visit. Ми вже по дорозі до водоспаду і майте на увазі, що коли ви паркуєте там машину, до речі, паркінг коштує на весь день три фунти. І від паркінгу потрібно ще йти ну, хвилин двадцять до самого водоспаду. Щоб ви мали на увазі, що сюди під'їхати взагалі неможливо, тому що, дивіться, просто ви йдете серед англійські джунглі, є амазонські джунглі, а це англійські джунглі. Дорога тут не з легких, я вам скажу. Ми вже майже дійшли, але гляньте, який тут цікавий заклад. Дуже прикольно, як на Балі майже.
Щоб ви розуміли, ось ця дирка у водоспаді, вона пробита взагалі природно, саме водою. Цим він є і унікальним.
Називається цей водоспад Сент-Нектанс Глен. За легендою, саме тут відлюдник святий Нектан молився і робив дива. Це місце вважається місцем сили, і сюди приїжджають не лише за краєвидами. Люди залишають тут стрічки і записки, вірячи, що місце має справді особливу енергію. Наступна наша зупинка – пляж Portcurno, ніби листівка, в яку хочеться зайти босоніж. Бірюзова вода торкається піску, як перший поцілунок, а навколо лише вітер, скелі й тиша, яка говорить більше за слова.
Тут поряд знаходиться дуже офігенний просто театр. Це найбільший театр в світі під відкритим небом. Але така невеличка проблемка, те, що квитків уже немає, не було написано, що там купувати потрібно квитки чи ще щось. І знімати під час вистави не можна. Входити під час вистави на територію, навіть якщо ти взагалі не йдеш на виставу, також не можна. Тому знайте про це перед тим, як відвідувати. Ось я тут прикріплю фото. Це прям мега, мега красиво, щоб зустріти там, знаєте, захід сонця. Але можна його зустріти тут на пляжі. Така вже гарна блакитна водичка, Атлантичний океан. Але трішечки прохолодно все-таки в травні, <laughs> не покупаєшся. Звісно, той пляж Portcurno – це такий справжній райський куточок на землі. І, до речі, там в дев'ятнадцятому столітті були прокладені перші телеграфні кабелі. <laughs> Щоб ви розуміли, наскільки ця Англія стара. Ладно, я жартую. Але це місце, воно мені подобається, чесно кажучи, більше. Якось, знаєте, одразу відчувається такий масштаб. І це прям дуже красиво, особливо той замок позаду. Клас! Зараз ми знаходимося біля сироварні у самому Чеддері. Це єдина в Англії сироварня, де роблять сир вручну. Тут можна не тільки подивитися, як роблять сир, а й скуштувати його прямо з-під ножа. Тому що кажуть, що це найсмачніший сир у світі, до речі. А, о боже, а з чесником він прям дуже насичений. Мені більше всього подобається просто найзвичайнісінький отой такий mild. Спершу можна ось тут скуштувати сир, всі види сиру, які виробляються саме в цьому місці. І потім навпроти стоїть поличка, де можна його купити. Що ми зараз і зробимо?
Тут сто видів морозива, і ми зараз йдемо все куштувати. Ну, не все, не сто видів морозива будемо куштувати. Тут, до речі, їздять машини, і мене буде трошечки <laughs> переривати. Розумієте, так, сто видів морозива. Це щось. Навіть в таку погоду ми будемо куштувати. Я сподіваюся, що тут є з сиром, бо я, я хочу солоного морозива. With cheese.
Cheese?
You don't have it?
Unfortunately not with cheese, no.
You don't have ice cream?
The closest I could recommend is like clotted cream now.
По-перше, мінус того, що там немає морозива з сиром, а в Україні у файних льодах морозиво з сиром є. Куштуємо морозиво з кокосом. М-м. Звичайне морозиво, ну, типу, смачне, але туристична замануха. Тут знаходяться сходи Якова, і тут двісті сімдесят чотири сходинки. Зараз я буду підніматися наверх, і звідти відкривається неймовірний... Я так ненавиджу <laughs> ці мопеди. Звідси відкривається неймовірний краєвид на селище Чеддер і на ущелини, які тут також дуже популярні. Тому ходімо на гору, зараз будемо підійматися, трішечки позаймаємося спортом. І, до речі, вхідний квиток коштує шість вісімдесят п'ять на дорослого і п'ять п'ятдесят на дитину. Я знаходжусь прямо на самій вежі, на самій вершині. Тут просто красивий краєвид. Мені подобається. І потім ще ось цією територією можна прогулятися. Тому це місце можна радити. Зараз ми знаходимося тут. Це сходи Якова. І ось сюди, в цю сторону, знаходиться та сама ущелина. Є місця, які не просто красиві, вони прям говорять з тобою, і це Cotswold, саме таке місце. Cotswold – це серце англійської провінції, регіон, де час плине повільно, як річка, яка перетинає село. Тут немає ось цієї метушні, лише гармонія і відчуття, ніби ти потрапив в якийсь інший, інший вимір. Такий, знаєте, більш справжній, от як справжня добра Англія. Спершу ми завітали у місто Бродвей. Воно мені дуже подобається, я вже там другий раз, і я вам скажу, що це одне з найкращих містечок, які ви можете відвідати в Cotswold, але є ще ось таке. Ось так воно називається. Дуже до вподоби, наповнене красою, естетикою і в той же час такою безметушні м'якістю, спокоєм. У Бродвеї ми гуляли вузькими вуличками між золотавими будинками, які зроблені з місцевими вапняку. І мені здається, що це місце сповнене для того, щоб гуляти і споглядати. Споглядати на тих людей, які так не спіша п'ють каву. Зайти в картинну галерею, до речі, запам'яталась ось ця, вона невеличка, Але там такі картини, що просто дух перехоплює, тому що видно, як кожна картина, кожний оцей штрих, він промальований. Ціни на ці картини стартують від трьох з половиною тисяч фунтів до найдорожча, це була двісті тридцять тисяч фунтів. В такому місці легко забути, що ти в двадцять першому столітті. Здається, що мистецтво тут живе не в рамках, а в повітрі. Потім ми заїхали на відому ферму Джеремі Кларксона. Я думаю, що ви знаєте, хто це. Це автор шоу Топ Гір, який дивляться, я не знаю, кожний другий, напевно, що знає його. Це вже стало окремою туристичною атракцією. Якщо ви навіть не фанат, то там справді цікаво, тому що ресторан працює, до речі, до п'ятнадцяти нуль нуль. На карті написано шістнадцята тридцять, але ні, до п'ятнадцяти нуль нуль, і там готують дуже смачну їжу. І також на самій території ви можете прогулятися, можна зайти в магазин, в який ось така черга. І так, якщо ви захочете щось купити саме від Джеремі, виробництва цієї ферми, то вам потрібно буде вистояти ось таку чергу, але воно варто того. І знаєте, цікаво спостерігати те, що просто звичайна ферма перетворилась на справжні-, справжнісінький бренд. Ну а далі ми поїхали в містечко, яке називається Bourton on the Water. Просто через центр міста, містечка, тече річка і побудовані такі невеличкі містки. І це створює свою таку, знаєте, романтику. Там є італійські заклади, і англійські. Місто, яке створене для того, щоб пройтися, надихнутися і зловити такий англійсько-італійський вайб. Також ми проїжджали повз інші красиві села, де просто можна насолодитися, зупинитися, також подивитися на оцю всю красу. Вони дуже схожі один між одним, але є ось топ, які ви маєте сто відсотків відвідати, в яких прям, знаєте, час зупиниться і ви захочете там просто прогулятися спокійно, вимкнувши телефони, хоча там і так немає зв'язку. Тому телефони вам не треба, хіба що зробити фоточку. Cotswold – це ідеальне місце для повільної подорожі, як на мене, тому що тут хочеться повільно гуляти, насолоджуватися, дихати оцим спокоєм. Якщо ви плануєте свою подорож Англією і їдете в район CORNwall, то вам обов'язково потрібно заїхати в Cotswold, тому що це трішечки інша Англія. CORNwall більше про океан, більше про якийсь такий, такий туристичний вайб, а Cotswold, він вже більше про якийсь спокій, про занурення в атмосферу. І той, і той регіон, він вартий уваги. Ну, а з вами була Анічка Фіник, тревел-блогер, яка розповідає про подорожі українською мовою. У нас також хочу зазначити, що є вже подорожі, авторські мої тури, контент-тури на Мадейру, а також круїзи. Тому, якщо ви бажаєте дізнатися детальніше і про авторські подорожі, і про круїзи, будь ласка, ось залишаю посилання, мій інстаграм, пишіть, дізнавайтеся деталі. І також я залишаю ссилочку під відео, де ви можете зі мною зв'язатися. Я дякую кожному за перегляд, сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. І, як завжди, цілую, люблю, обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!